Всім привіт! Сьогодні я знімаю влог. Я прийшла в кафе і буду зараз їсти. Я ще ходила до зубного, я не знімала, бо взагалі не хотілося. І потім як вийшло, реально так не хотіла знімати. Так що я зараз прийшла після зубного, прийшла десь годинка, я зараз буду їсти. І потім я покажу, що я собі купила. Я буду їсти пюрешку з котлетою і пити кисіль. І бульбочка. І так я вже поїла, і я вам зараз покажу, що я купила. Такі наклеїчки. Одні з такими смайликами, емоджіми. Ну, я так називаю емоджі. Вони мені дуже сподобались. Тут є дуже різні, і ними можна робити класні різні розвороти. Якусь дуже цікаву сторінку можна зробити і так обклеїти її. Також от ще одна така з квіточками. Бачите, кожний ряд різних квіточок. І всі вони однакові, тільки різного кольору. Але всі різні, багато їх тут. Ще одні наклеїчки з совами. Вони мені сильно сподобались. Я їх взяла. Тут є різні сови. Буду ще робити розворот і так от клеїти ці наклейки і от ті, що я вам тільки що показувала. Буде дуже прикольна кольорова сторінка. Ще я купила такі три пачки. Одна, бачите, з смайликами, вони великі. Тут різні, теж, так якби можна сказати, емоції. І ось такі з квіточками і з зірочками. Купила такі от три і такі. І так я ще собі купила такий чебурек. Він з м'ясом, дуже смачний, бо я вже його колись їла. Я собі ще купила соковинку, бо дуже захотіла пити. Водичку зараз поп'ю. Прийшла в магазин взуття і буду зараз міряти взуття.
Блокнотики з Парижем, Ейфелевою вежею. Тут теж Ейфелева вежа. Такий прикольний блокнотик. І всі такі самі теж. Просто тут один відкритий. Маркери. Блискучі ручки. Олівці. О, ручка така. Як так. О, світиться вона. О, якісь тут зошити є. І так я купила собі малинку. Вона дуже смачна. І так я вже приїхала додому. Я гуляю з Софією і Анією. Я розмальовую розмальовку антистрес, архітектура. І Аня розмальовує розмальовку антистрес. Квіточки. А Софія просто буде малювати. Покажи, які ти малюнки намалювала. Хто хоче теж так малювати, скачуйте програму Pinterest. <laughs> Реально, тут дуже прикольна програма. І я ще була розмалювала ось так.
Там є цілу кучу. Оце все це було малюнки поетапно.
Так. Отака от розмальовка. Антистрес архітектура. І буду я розмальовувати кольоровими олівцями. І в мене ще є розмальовка антистрес, якою я тільки малюю блискучими ручками. І все. І є розмальовка антистрес олівцями і блискучими ручками. І так що ми йдемо малювати. Ну, Софія йде малювати, ми йдемо розмальовувати.
Я, напевно, присяду, не встану.
А ти сідай.
Ой, ти хочеш сісти?
Так.
Щоб теж хтось присів.
Я прийшла до Матвійка. Матвійко дивиться мультик. Кажи всім привіт.
Всем привет.
Привіт. Що ти робиш? Дивишся мультик?
Дивлюся.
А я от розмальовувала ось. Розмальовку антистрес я ще не домалювала. О, тільки отут лишилось, бачите, біле. Я її домалюю і вам обов'язково покажу. Трошки тут лишилось домалювати і все. Ось. Олівці. Я отут розмальовую сижу. А Матвійко мультики дивиться, так? Дивишся мультиків. Який ти дивишся мультик? Принцеса Холі?
Принцесса
Знает, что они теперь натворят. Не бойся.
Ура! Я вже нарешті домалювала свою сторінку. Дивіться, яка вона класна.
Ось так я розмалювала.
Все, что нужно для ремонта. Клей,
Так, ось така от розмальовка архітектура. Я першу розмалювала і останню.
Надо постелить коврик.
І яку я буду зараз розмальовувати, я навіть не знаю.
Да. Мы наденем фартук.
Казати всім пока-пока.
Пока-пока.
Все, дякую всім за перегляд, всім пока. Пока. Пока.